Друзі, мир вам, рідненькі. Сьогодні хотів би говорити про особистий приклад. Та? Як Господь мене навчив прищібати ремня в машині, пасок, без, пасок безпеки. І щоб ви розуміли, я ніколи не прищебувався, ніколи, тому що я такий екстремальний водій, я, ну, на жаль, порушую правила, люблю ганяти, люблю ганяти. Ну і, знаєте, колись їхав з одною жінкою, вона мені каже: слухай, та ти за рулем, як з ножом і з вилкою. А я їй кажу: та ні, слухай, з ножом і вилкою я набагато гірше, ніж за, за рулем. Ну і, та й слава Богу за це, та? Але правила не можна порушувати, тому що сам, сам над цим борюся і, до речі, сповідаюся з цього завжди, бо Іван Павло Другий говорив, порушення правил безпеки це є, це є гріх. Е, ну, менше з тим. Коротше, друзі, Господь же знає мене, що мене там вчити через європейців, там, які прищибаються, там, через інших людей, це мені не, не цікаво. І Господь знає, як тебе навчити найкраще. Найкраще. Ну і щоб ви розуміли, мій перший син Давид, він тільки почав ходити, він ще не говорив, не говорив, але вже ходив, бігав по дворі. І виходить так, сниться мені сон, що я говорю зі своєю дружиною на подвір'ї, а Давид бігає. І дружина мені говорить: з'їзди в магазин в Красилів за продуктами, купи хліба, їжі. І я кажу: ну, звичайно, кохана, і сідаю в машину. І біжить мій Давид, але у сні він вже говорить. Він виглядає точно так само, як зараз, але він говорить. І каже: тато, тато, можна з тобою? Я кажу: та, звичайно, можна. Сідай, сідай, синочок, всюди тебе з собою буде брати, знаєте. І щоб ви розуміли, він сідає на переднє сидіння і каже: тато, можна спереду? Кажу: можна, синок, спереду, якби, будь, головне біля мене. Якби, там, та. І він сідає так спереду, знаєте, я так повертаюся до нього і кажу: синочок, дивись, ось пасок безпеки, його треба прищібнути. Прищібнути, тому що я за тебе переживаю. Це твоя безпека. І у вісні, у вісні, мій Давид, знаєте, ми, виходить, я так йому говорю за цей пасок, а він так повертається до мене, і я так дивлюсь йому в очі, а він дивиться в мені. І він мені так говорить: тато, я не буду прищібатися, тому що я бачу, що ти ніколи не прищібаєшся. Йо-моє! Друзі, щоб ви розуміли, в той момент я прокинувся. У мене стояли такі пластмасові заглушки в паски безпеки. Я прокинувся, то було близько п'ятої години, то було чотири, четверта з чимось година. Я пішов до машини, щоб ви розуміли. Витягнув ті Пластмасові заглушки. І з того моменту, з того моменту по сьогоднішній день я прищибаюсь. Я прищебуюсь, постійно сідаю в машину і прищебуюсь, постійно прищебуюсь. Е, і знаєте, в чому прикол? Мій Давид не прищебується. <laughs> Ну, поки що не прищебується. Ну, це є така правда, знаєте. Але мене, мене Господь навчив раз і назавжди. Через сон. І через моїх дітей. Я прищебуюсь. Він трошки буде старшим і почне теж прищебуватись, але поки що не прищебується. Поки, поки що, ну і не хочу, не хочу його дуже гвалтувати цим поки що. Поки що. Трошки підросте, думаю, що в п'ять, в п'ять років вже буде прищебуватись точно. А ви помоліться, щоб він почав прищебуватися. Е, та й таке, друзі, тому Господь нас вчить е, і через наших дітей, через сни, через е, всякі такі моменти, друзі. Та і з того моменту я прищебуюсь. В будь-якій машині, де б я не їхав, чи я пасажир, чи я водій, я прищебуюсь. Мене так Господь навчив. Чому? Бо я мушу бути прикладом. Прикладом для своєї дитини. Тому якщо ти брат, сестра, куриш, матюкаєшся, то будь готова, що твої діти будуть робити те саме, тому що ти є для них прикладом, і ти є для них най-найкращою. Якщо ти вживаєш алкоголь, то будь готова, що вони теж будуть вживати алкоголь. Ну, на жаль, так є. Діти, на жаль, вони, вони е, дивляться на нас, що робимо ми, і роблять те саме. Копіюють, копіюють. Вони мало слухають, але дуже в них добрий зір. Люби просто, просто люби. Дивись на Господа, як робив Господь, як робив Господь тут на землі, коли перебував. І давай приклад, і роби, як Він. Давай приклад, тому що ти на його образ і на подобу. І Він живе в твоєму серці. Він оселився в тобі, помер за тебе і воскрес для тебе. Люби просто, просто люби. Прищебуйтесь!